Привіт, мене звати Олексій, і я засновник і баріста в КармаКаві. Коли я починав власну справу, я хотів розказати більше про каву, про те, як її готують, як її обсмажують. Я хотів змінити культуру споживання її. В Тернополі часто бракує смаку та витонченості, які приходять в великі міста, коли там розвивається правильна культура споживання. Вона зародиться в нашому місті лише тоді, коли компетентні люди допоможуть у вирішенні конкретних проблем молодим людям, які нарешті почнуть відкривати свою власну справу. Якщо ви нарешті переборете свій страх і відважитесь відкрити власну справу, я хотів би вам допомогти в цьому.